Жан-Клод Ван Дамм в фильме «Некуда бежать».
Давай, поїхали, покатаємося.
Короче, смотри, Олег, бля. Фильтр не подходит, бля. Вот я тебе диаметр, вот такой, вот такой надо, бля. Вот такой, не вот такой. Вот я тебе сейчас четко померяю, бля. Смотри, бля. Вот так четко входит, бля. А вот так болтается, бля.
Дві. Во- <laughs> Ваньок, яке на вкус. Диви, поїб... Диви, <laughs> в, в доску. Давай! Давай, пішов! Атака, штурм, бах! <laughs> А, сука!
Nothing beats a Jet two holiday. And right now,
А я коли уїбав у телевізор, а телевізор вже не робить. Я вже на телевізор уїбав у телевізор.
Коротше, пішов я по гриби, збираю гриби, а тут бац!
<laughs>
Технологія! Технологія! Технологія!
Короче, я кажу шефу, блядь, що треба прицепа заварити. Єбать, як виніс агрегата нахуй. Я їбу, блядь. Диви, блядь, я не знаю, то, блядь, чи сорок четвертий рік, чи який, каже, блядь, німці як втікали нахуй, то, блядь, випало, блядь, з машини нахуй. Так і остався, блядь, їбі твою мать. А це, каже, <laughs> регулює напряжение, блядь. Спеціально, блядь, ебить твою мать. Короче, блядь. Не знаю, блядь, може, може, блядь, може огнетушитель на всякий случай достать, бо, блядь. Не, мені кажется, згоріли пробки, блядь, і автомати, блядь. Пиздец. Короче, блядь, зніму потім, блядь, або раму просто, блядь, або заварений прицеп. Сподіваюсь, пожара не буде.
Ну то ж, блядь, фільтрований, ти телепень, ти, є. Є що в цій голові чи ні?
О, та, там дали пизди мені нахуй, я обіцяв машину нахуй і всрався. Каже, блядь, мий машину, я кажу, хуєв тобі тачку мити машину нахуй. Я голодний як пес нахуй, а ти при
Прийшли ми на роботу, а там шеф камеру наклав, аби ми не не сміло закурити. Недобро, аби їм було й камера. Я ти дам камери богати. Кі що недобро йому буде, та й твоїм камерам.
Я ж тобі казав, що треба сорок п'ятку доску вести, ну. А ти що, кажеш, хватить? Да що хватить?
Ну, то я вже бачу тепер.
Ти ж бач, що як хватило його.
Тоді думали, що.
Конечно, воно порозпирало його, це ж бетон, Сань.
Але що вже зараз робити, що казати їм, не знаю.
Ну що, що?
Знаєш, кубів.
Щось придумати, якось смягчити ситуацію треба, типу, Сань, кати, хлопці, ну що ж ви цей, воно ж все одно землею засипеться. Ко там пінопластом вирівняли, якогось куща посадили, та й на другий рік ви вже навіть не будете його там бачити.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей.
Ще вчора я був підсобником, а сьогодні я майстер. Ви всі скажете, це неможливо. А я скажу, що нема нічого неможливого. Від підсобника до майстра один крок. Це запой майстра.